Зашквар за зашкваром, щоб зрозуміти ідіотизм нашої державної політики, зокрема державної політики, яку декларує Володимир Зеленський, я пропоную, друзі, вам вдуматись. Верховна Рада на себе, в себе на офіційних джерелах розмістила інформацію, що важливим пунктом Володимира Зеленського в його плані перемоги є дозвіл Сполученим Штатам Америки видобувати наші корисні копалини. Ну, перш за все, я хочу нагадати нашим можновладцям, що всі надра належать українському народу у нас відповідно до Конституції, і треба було хоча б спитати українців, як вони думають, не кажучи про те, що вартувало би провести референдум. До речі, Зеленський в, на виборах дев'ятнадцятого року, це було його головною тезою. Він буде проводити референдуми. Референдуму жодного не проведено. Але не це важливо, друзі. Звертаю увагу. Не пройшло і місяця, як Зеленський гучно доповідав, що він підписав доленосну угоду для України з Британією. І там такий самий пункт. Його, я вам скинув посилання в коментарі до цього відео. Такий самий пункт про дозвіл, про заохочення британців на розробку корисних копалин. Та кому ж буде давати Володимир Зеленський? Британії? Борису Джонсону, який нас під, під, підсудив нам таку та ситуацію, яка зараз є, тому що він не дав можливість підписати ще в двадцять другому році мирну угоду, а ми зараз, зараз її будемо підписувати після шалених втрат, самих цінних втрат кращих життів українців і територій, зруйнованих домівок, енергоструктури, енергосистеми і так далі, тому подібне. Не дав нам Джонсон, а ми йому угоду сторічну. Чи тепер американцям? Чи як це назвати? Яка це послідовна політика? Чого ви спішили, Володимир Зеленський, підписувати цю угоду за декілька днів до інавгурації Трампа з британцями? Для чого? Ви що, не знаєте, що головний стратегічний партнер – це Сполучені Штати Америки? Ви що, не знаєте, що в основному від зброї Сполучених Штатів Америки, від допомоги залежить доля України? Зараз я знаходжуся в Вашингтоні, приїхав на український тиждень, тут будуть і можновладці, я буду ці питання піднімати. Питань стільки, що я собі вже список склав на три, на три сторінки. Але вдумайтесь в цинізм, в ідіотизм, непрофесійність, недолугість наших керманичів, зокрема, я стверджую, Володимира Зеленського. Коли місяць тому ти говорив, що віддаєш британцям, а тепер ти віддаєш американцям. Як на вас будуть дивитися, Володимир Зеленський? Що будуть думати про Україну, про послідовність українських політиків? Це немає слів, друзі, немає слів. Що ви вважаєте з цього приводу? Цікаво ваші оцінки, я коментарі всі читаю, відзначаю і відповідаю. Що ви думаєте? Чому так відбувається і коли це закінчиться?